Шановні мотогони, ми знову зустрічаємось в Житомирі, і на цей раз в мене був досить цікавий досвід ремонту великого потужного двигуна. Одразу скажу, що це двигун фірми КТМ. КТМ – фірма, яка позиціонує себе як виробник мотоциклів, готових до використання у змаганнях високого рівня одразу з конвеєру. І тим більше було цікавим подивитись, як влаштований всередині двигун флагмана лінійки. Це 1290, тобто двигун двохциліндровий, серія LC8, і в нього десь приблизно 1300 кубічних сантиметрів об'єму. Тобто це фактично спарка з двох кросових двигунів. Що хочу сказати, історично так склалось, що колись мотоцикли на початку минулого сторіччя були там 500 кубів могло мати півтори лошадки, дві лошадки, а спортивним вважався агрегат, який мав 18-20 кінських сил. То, звісно ж, скептично налаштовані громадяни тоді казали, що робити таким монстрам на дорогах загального використання. Вони всіх повбивають, вони ненадійні, будуть ламатися і так далі. Станом на зараз з 500 кубічних сантиметрів знімає 60 кінських сил. А в звичайному використанні це приблизно 40, 42, 45 кінських сил. Тобто це досить надійний абсолютно двигун, який може пройти 100 тисяч кілометрів без будь-якого ремонту. Окей, то приблизно аналогічна ситуація відбувається і зараз. Десь у 2006 році у мене з'явилась перша Yamaha кросова 450. І так склалось, що не було на чому поїхати на море. То я сів на цього красача, поміняв лише колеса і поїхав спочатку в Одесу, потім в Київ і їздив всюди, де мені заманеться. На той час багато скептиків казали, та неможливо, це ж дорожнє використання, цей двигун мав би вмерти там за 200 кілометрів і так далі. І після цього з'являється КТМ, який випускає свої двигуни. Фактично, за рівнем потужності літрової, це агрегати спортивні або гоночні. Тобто, якщо з літрового двигуна знімається 100 кінських сил, то ми маємо приблизно по 50 на один горщик. Тобто це фактично потужність хорошого спортивного ендура або кросового мотоцикла. Тим більше було цікаво подивитись, що всередині. Тому, власне, повертаємося до майстерні і дивимося. Це двигун КТМ 1290 кубічних сантиметрів. І Мене цікавило, як він зроблений, більш до дорожньої лінійки або більше до кросової лінійки. Ми знаємо, що КТМ випускають багато кросових двигунів, багато двигунів ендуро і мотоциклів цього направлення. Хоча на початку своєї діяльності вони користувалися іншими двигунами, це була фірма Sachs, і навіть нещодавно, там на початку 90-х років, вони в дорожніх моделях 125-ок використовували двигуни Minarelli Yamaha. Навіть був і такий епізод. Але зараз вони роблять свої двигуни, і це досить потужні і цікаві, будемо казати, агрегати. Що мене тут зацікавило? Це коробка. Яким чином зроблена коробка? І зараз я покажу. Тобто причина, чому був розібраний саме цей двигун, це коробка. І хто коли-небудь бачив коробку спортбайків, той знає. Ось ця пара, яка вибивала. І якщо подивитись, ми бачимо тут зуб під кутом 90 градусів. Тобто це класична така саме рейсингова коробка, тому що 90 градусів дозволяє легко вмикати і легко вимикати передачу. Ну, наприклад, ось ми бачимо 90 градусів, легко входить зуб поруч з іншим зубом, і також легко при перемиканні виходить і вмикає відповідно іншу шестерню. Чому це класно? Тому що не потребує зусилля, не потребує часу для перемикання. Чому це погано? Тому що, наприклад, в двигунах спортбайків або в двигунах дорожніх мотоциклів ось цей кут не 90 градусів, а цей кут виконаний як цей ласточкин хвіст, да? Тобто під деяким зворотнім кутом, і вони замикаються одне з іншим в замок. Коли відбувається зчеплення, да, цих двох зубів, то вони мають бути ось так, в замку. Але тоді його важко перемкнути. Тому КТМ використовує тут таку класичну технологію, яка використовується саме в рейсингових таких аплікаціях. Тобто кут 90 градусів. Чому це погано? Тому що коли цей кут стає не 90, а, умовно кажучи, після використання інтенсивно він стає 89, то шестерня починає вибивати. І ми отримуємо ось такі сліди. Бачимо тут що вона вибивала і було ковзання цією частиною по цим перемичкам. Ну і бачимо, що вже тут немає геометрії. Тому це і добре, і погано, але ось така особливість. Цей двигун зроблений як великий кросовий двигун. Друга проблема, я так розумію, цих двигунів. Поршні. Великий, великий діаметр. Ну, умовно, я зараз візьму лінійку і прикладу. Так, бачимо більше 100, десь 107 мм. Ну, штангель не беру, просто для наочності. Тобто величезний діаметр, але коротенька юбка. Цьому поршню 17 тисяч. Вже потрохи стирається шар молібдена, але я так розумію, що приблизний ресурс можна очікувати від цього двигуна десь тисяч 40 до заміни поршня. Дивлячись, звісно, як їздити, але на асфальті їздити можна досить активно, і тому ось така ситуація. Що ще я не полюбляю? Я не полюбляю вкладиші, але що тут поробиш? Величезне навантаження ми маємо. Ну, взагалі-то краще було б, як для мене, да, то я розумію, що реалізувати там спортсмену 130 кінських сил досить важко. Особливо, якщо це стосується використання на бездоріжжі, то це взагалі ну, неможливо. Але маємо, як кажуть в Україні, що маємо, і велике навантаження диктує те, що потрібні підшипники саме не шарикові і не роликові, а саме плоскі, да, тобто вкладиші. Але зверніть увагу, що крім цього ще маємо і тут вкладиш. Тобто їх аж три. Ось така дивна конструкція. Що зіпсує життя механіку, який почне розбирати цей двигун? Це ось ця фігня. Шестерня, яку треба зняти. Шестерня конусна, широка, десь приблизно 30 мм.
І коли вона отак стоїть, її підчепити і зірвати дуже важко. Треба робити зйомника, ну тобто треба купити зйомника, його підпиляти, щоб можна було завести. Тут місця мало. І, наприклад, з цього боку я ще якось його зірвав, але треба гріти горілкою. Так, нормально так брати ось таку штукенцію, прогрівати його, щоб воно злетіло. І друга проблема знаходиться симетрично з іншого боку. Там така шестерня, але ще гірша. Тому це ще одна проблема з цим двигуном, щоб його розібрати. Так, і що ще забув сказати? Забув сказати, що масло насосів H3, масло бак виконаний в картері, це прикольно, а не окремо. Корзина має конструкцію, коли скидаєте декілька передач, вона не заклинить заднє колесо, а буде пробуксовувати. Має такий своєрідний пояс, який робить більш надійними ці пелюстки, щоб, ну, на випадок того, щоб їх не зламати. Маслонасоси величезні просто. А от балансірні вали, їх два штуки, вони маленькі. Тобто двигун, мабуть, так непогано збалансований, що не потребує великої ваги балансирних валів. Ну, корзина має демпфери пружинні. Це непогано, бо пружина більш витривалий такий витривалий вузол, ніж полімерні вставки. Що ще показати з цим двигуном прикольного? Ну, розподільчі вали звичайні, нічого такого нема. Мені що не сподобалось, все тоненьке, потужність величезна, але ось, наприклад, навіть просто зняти кришку, трохи проблема. Починаєш її тягнути з боків, а вона гнеться. Тобто товщина невеличка. Треба дуже обережним бути, щоб нічого не зламати. Тут старим способом кувалда молоток не працює. Треба так.
Не навантажувати нічого лишній раз. Я робив нещодавно двигуни, ну, нові КТМовські 65-ка, 85-ка, та ж сама проблема. Все настільки тонке, що випресувати підшипники, запресувати підшипники, ну, це такий квест. Чи все буде добре, не факт. Не факт. Але що прикольно, ось, наприклад, цепи ГРМ просто товстезні. Тобто це така надійна штука. І що ще? І, мабуть, поки що нічого не пригадаю. Зараз будемо домивати і потроху це складати. Ага, згадав. Оці вугілі тримаються болтиками. Дебільними болтиками, бо вони шестигранник внутрішній на 5, а болтик на 8. І довелось його зрізати. Не зміг відкрутити. Хоча, казалось би, там має бути менше зусилля, але воно є. Ще що мені не сподобалося. Болти, які тримають голови, зусилля дурне, вороток в 1,5 метри. Але різьбова частина, ну тобто болт як болт, як 450-ка, звичайно. Різьба як різьба, але вона не помазана молібденом. Тобто воно просто закручено було в алюміній. Так три рази закрутити, на четвертий там вже не буде різьби. Тому це щось таке дивне. При тому зусилля таке було, Бог його знає. Я думаю, що трошки більше, ніж треба. Але це завод. Я перший, хто розбирає цього динозавра. Ось так. Прикольна штука, є і індикатор. Масло є, а масла нема. Масло в баку. Це непогано. Ще одна секція маслонасосу, також здоровенна. Ну добре, починаємо рухатись далі. Цю чудову херню. Називається стопорне кільце. Ставити досить цікава його форма. Ось така. Вставити практично неможливо. І проблема поршень. Що за світло таке погане? О. Оце ніжнє кільце.
І я не знаю, хто його робив і навіщо воно зроблено такої форми, але його практично неможливо вставити в циліндр. Тому доводиться його вставляти в першу чергу в циліндр, а потім вже циліндр надягати на двигун і потім вже відповідно вставляти це кільце, яке настільки дубове, що його практично неможливо вставити. Оце такий трабл. Передній циліндр якось вийшло зробити, задній ще попереду. Коротше, він вже задовбав цей двигун. Якщо чесно, воно все якось зроблено по-дебільному. Оці штуковини, які натягують цепка. Якщо в нормальному мотоциклі там все просто, то в цьому треба якось його зжати, вставити, потім клацати, клацати, поки воно розіжметься через цю дирку. Тобто це окрема деталь, ця окрема деталь. Викручуєш, натискаєш, натискаєш, воно бух, розжалось. А може і не розжалось, як в нього настрій. Натяжителі гідравлічні, але є така пружина в цьому натяжителі, і її треба звільнити. Оця процедура звільнення, вона хаотична, скажімо так. Може звільниться, може ні, якоїсь там нормальної процедури не передбачено. Ну, ці болти, болт на 8, а шестигранник на 5, то одного довелося висверлювати. В цілому воно так начебто більш-менш двигун, але він мене вже достав. Дуже багато часу на нього йде. І все так продвигається не швидко. Так, 3:30 ранку, двигун зібраний. Які в мене до нього питання <clears throat> або зауваження? Зауваження таке. Так, він дійсно великий, дійсно потужний і дійсно він виконаний в стилі кросового двигуна. Тобто коробка, поршні, шатуни. Все зроблено, наче він розрахований саме для перегонів. Проте, враховуючи, скільки часу я на нього витратив, чесно кажучи, я думав, що це буде більш швидко.
Зараз я навіть скажу, скільки часу. Десь 4 години його розбирав і збирав я його годин 12. Таким чином, не можна сказати, що це двигун на гоночний вікенд. Якщо він знову зламається, <clears throat> це досить така трудомістка операція його розібрати і зібрати. Але все ж таки кубатура велика. Чи купив би я собі такий? Якщо новий або близький до нього, то можливо так, залити 300 мотюль, то можна совати. Але якщо він вже старий, йому 25-30 тисяч кілометрів, що для інших мотоциклів може бути просто обкатка, то для цього двигуна це вже половина життя, а може трохи більше. Тому щось в ньому є таке, що подобається, але щось в ньому є таке, що відштовхує. Навіть не знаю. Ready to race, безперечно. Але чи потрібна вам саме така потужність, саме така конструкція? Ну, це вже питання персональних, так би мовити, преференцій. Вирішуйте.